Ух ти! Ми потрапили до нового челенджу. Чур я перша. Цікаво, а що у сейфі? Ух ти, мені дісталася апетитна локшина. Як же я зголодніла, аж слинки течуть від її аромату. Клас. Мені подобається. Це дуже смачно, друзі. Ам-ням-ням-ням. Що? Ця локшина така смачна, ну просто смакота. Я хочу намотати її на палички, щоб було швидше і крутіше. Що вона робить? Фантастика! Як же я наїлась! Тепер ваша черга.
Okay.
Тоді я наступний. Хоч би мені пощастило так само, як і Сьюзі. О, ні, це ж табаско! Самий гострий соус у світі. Ми віримо в тебе, Майк. Дякую, дівчата. З вашою підтримкою мені набагато легше. Але мій язик, здається, він зараз горить. Хто-небудь дайте мені води швидше. Ще хвилини, і я залишусь без язика. Сьюзі, на допомогу. Вибач, у мене була тільки локшина. Ой, Майк, я б з радістю тобі допомогла, та нічим. Відкрий сейф. Чудова думка. Ого, тут магічна куля. Цікаво, як вона працює? О, ні, моя рука замерзає і перетворилась на льодяник. Я не можу відірвати її від кулі. А! Ой-ой-ой. А! Ми замерзаємо. Ух, яке полегшення. Сьюзі, ти гаразд? То вона застигла. Ема, прокинься. Це жахливо. Але нічого, я знаю, що їх розтопить. Настав час пустити в хід мій вогняний соус. Який він пекучий, просто сил немає терпіти. Не бійтесь, дівчата. Я вас усіх врятую. Зараз ви відігрієтесь. Ура! Я жива! Дякую, Майк. Ось тримай, ця вода загасить твою пожежу. Лови! Ух, так набагато легше. Дякую, Сьюзі. Ви не проти, якщо я почну? Вперед, Майк. Ех, мені дісталась цибуля. Жах, Майку не пощастило. Хтось хоче помінятись? Гаразд, я уявляю, що кусаю солодке соковите яблуко. О, ні, це зовсім не допомагає. Ага, давай, давай, сміливіше. Тільки заради тебе, Сьюзі. Дуже бридко. Ця цибуля коли-небудь закінчиться. У мене вже горить все горло від неї. Як це сумно. Я навіть не знаю, ці сльози у мене від цибулі чи постійної невдачі. Ой, бе. Жах! За що мені це? Упс. Фу, Майк, ти смердючка. Ще секунда, і я задихнусь. Вибач, але я змушена заклеїти тобі рота, іншого виходу немає. Вибачте, дівчата, я не хотів. Цікаво, що в мене в сейфі.
Ого, ось це краса. Ви тільки подивіться на цей торт. Щастить же тобі. Що? Пригости нас, будь ласка. А, не мрійте. З цим розкішним райдужним тортом я цілком впораюсь сама. Від одного погляду на нього у мене вже течуть слинки. Я просто обожнюю єдинорогів. Це самий смачний торт, що я пробувала у своєму житті. Він ще й кольоровий, райдужний. Як же смачно. Гаразд, сподіваюсь, мені теж пощастить. Ого, як цікаво. Цей золотий пилок такий гарний, просто око не відірвати. Ой, апчхі! Щось так спати захотілось. О, ні, Ема, що з тобою? Схоже, це чарівний пилок. Він усипляє. Ема, прокинься. Що ж робити? Точно я знаю, що її розбудить. Ой, що це за жахливий запах? Це знову Майк? Що трапилось? Це чарівний пилок приспав тебе. Ясно, дякую, що розбудив. Дивись, вона все ще їсть торт, а нам не дає. Ти думаєш про те саме, про що і я? У мене є троянда. Давай посипемо її чарівним пилком і подаруємо Сьюзі. А, прикольно. <clears throat> Сьюзі, це тобі, крихітко. Мені? О, дякую, Майк. Це так мило з твого боку. Як ароматно вона пахне. Ой, як спать хочеться. Ура! Тепер торт наш, налітай! Яка смакота! Круто! Смакота! Можна я перша? Давай. Дякую. О, ні, мені дістався кислий лимон. Я зовсім не хочу його їсти. Сміливіше, Емо. Відстій. Ну, гаразд, спробую. Ой, фу, ну і кислятина. Ха-ха. Ну і видок у Еми. Я його більше їсти не буду і не просіть. Тепер ти, Майк. Добре. Ого. Пригости нас. Я його ще сам не спробував, а ви вже тут як тут. Ще й солодкі мармеладки є. Ах ти ж жадіна. Гаразд, тоді я відкрию свій сейф. Мені дістався медальйон. Прикольно. Ну і що мені з ним робити? Не зрозуміло. Може, покрутити?
О, так це ж годинник. Цікаво, що буде, якщо натиснути цю кнопку. Дивно, я нічого не відчуваю. Ей, друзі, ви чого? Круто, я зупинила час і можу робити все, що захочу. Який смачний коктейль. Круто. Мені він дуже подобається. А ось і мармеладка, яку я так хотіла скуштувати. Клас. Тут навіть цукерки є. Вибач, Майк, але я тобі їх теж не залишу. Це було смачно і дуже весело. А тепер подивимось, що прикольного у Еми. Ей, подружко, як щодо лимонного соку та шкірки? Це буде щось. Настав час запускати годинник. Тільки спочатку я трохи підфарбую Майка. Ха-ха, я завжди хотіла це зробити, а він чинив опір. Тепер він не відмовить мені. Ха, умора. Час пішов. Де мій коктейль? Куди він подівся? Ха. Ха-ха, Ема злопала лимон. А! Ти чого мене лякаєш? А! От умора! Які ж ви смішні, друзі! Що тобі приготувати? Я хочу яєчню. Це не проблема. А ось і яйця. Тримай 5, шеф. Я просила яйце. Гаразд, а я візьму інше, їх тут ціла купа. Я обожнюю сестричку, тому зроблю для неї сердечко. І ще додам овочі, вони такі яскраві та соковиті. Упевнена, що малятці вони сподобаються. Треба тільки зробити часточки з допомогою цих прикольних форм і вирізати квіточки. А ти поки що відпочинь.
Okay.
А я викладу страву на тарілку, щоб в мене вийшла гарна квіткова галявина, а в центрі серце. Та-дам! Ну як вам, що думаєте? Яка краса, ти молодець! Дякую. А що буде у шефа? Чудове питання. Для початку треба відварити яйце і не забути засікти час, щоб вийшло ідеально. Час діставати, але це ще не все. Щоб завершити всю страву, я візьму лід і відіб'ю його молотком та посильніше. Тепер те, що треба. Чим дрібніше, тим краще. Зрізаємо верх яйця і прикрашаємо креветкою. Ну і ще трохи зелені не завадить. А щоб завершити мій шедевр, я додам трохи соусу. Перфекто! Здається, це перебір. Тож подивимось, що тут у нас в кошику. Ух ти, перепелине яйце! Геніально! Воно таке гарне, але надто маленьке. Ідея. Я можу збільшити його за допомогою мого суперприладу. Юху! Спрацювало! Ось це так!
Потрібно його почистити. Де мій ніж? Гей, у чому річ? Чому ж шкаралупа не тріскається? Бензопила набагато краще. Та що ж таке? Давай уперте яйце. Ура! Пила зробила свою справу. Відправляємо жовток у миску та зробимо потужний бургер. Почнемо з кетчупу. Для малятко дідусь нічого не шкодує. Ах, який чудовий салат! Ану, склади нам компанію. Цей фарш виглядає привабливо. З нього вийде чудова котлета для бургеру. Додам трохи сиру. Жартую, багато сиру. І, звісно, не можу забути про помідорки. Дивіться, як я жонглюю. Дідусь не таке може. Вирушайте в бургер, мої солоденькі. Черга солоних огірків. Я беріг їх спеціально для такого випадку. Це дуже смачно. Думаю, цього достатньо. Подивимось. Я вже й сам наївся, доки готував. Головне не забути додати яйце, а точніше розкішний омлет і накрити зверху булочкою. Дідусь, ти геній. Дякую, Люба. Не можу дочекатися ваших страв. Нічого собі, дідусь приготував цілий бургер. Вирішено, почну з нього. Як смачно. Усі хвалять солоні огірки. Спробую. Непогано. Мені подобається цей бургер. Ой, а що це таке? Квіти з моркви? Відстій. Я не люблю овочі. Вибач, сестричка, я не буду це їсти. Чим це пахне? Креветка? Це ще один неприємний сюрприз. А це яйце взагалі зварилось? Щось зовсім не схоже. Не буду куштувати. Я цілком задоволена бургером, який приготував дідусь. Ти переміг. Ура, я такий радий. Обожнюю експерименти. Ти вже перестала малювати, маля? Наступна страва капкейк. Та ще й райдужний. Це завдання мені під силу. За справу, друзі. О, я бачу райдужні кольори. Відмінний початок. Зроблю одразу 7 капкейків всіх кольорів веселки. Ко-ко, я божевільний геній. А, як смішно, дідусь, от умора. Мармеладні очі стануть основою моєї страви. Все має бути точно чітко. Мій желейний розчин вже готовий створити шалені капкейки. Як прикольно виходить! Мені залишилось лише заморозити все у холодильнику. Головне не розхлюпати желе дорогою. Порядок завантажуємо на полиці. Чудово! Ах, ось ці очікування стомлюють. Розбудіть, коли буде готове. Дідусь правий, очікування не саме приємне заняття. Я випікатиму капкейки в печі і засікаю час, щоб вони не згоріли. Ура, час діставати. Ах, який аромат, браво! Чим це так солодко пахне? Вибач, це для малятко. Ну, гаразд, зате в мене є кола. Ого, ну ви даєте, шеф, скільки тут капкейків? Вмерти можна. Дякую, але вони ще не готові. Саме час нанести крем. Я прикрию капкейки всіма кольорами веселки, щоб вийшов розкішний десерт. Я хочу здивувати малятко.
Здається, чарівно. Ой, як же мої капкейки! Ви застигли очі? Дідусь вже тут. Клас, відмінна робота. Вау! Ого! Не засіхай, дитинко. Тепер дідусь покаже мега-суперклас. Якщо змішати ці речовини, станеться неймовірна реакція. Ця піна стане окрасою моєї страви. Головне зробити все акуратно. Готово. У дідуся такі класні капкейки, а у шефа ціла веселка. Як же мені їх переплюнути? Ідея. Шеф, ви не позичите трохи тіста? Дякую. Я налью його в пляшку з-під коли і поставлю в духовку. Головне не забути увімкнути її. Сподіваюсь, це спрацює. Побачимо, що в мене вийшло. Ой, як гаряче. Добре, що в мене є рукавички. Дивіться, я спекла капкейк зі смаком коли. Зараз прикрашу його вершками. А ще додам мою улюблену мармеладну колу. Однієї буде мало. Так набагато прикольніше. Ах, як пахне, як вам? Щось не дуже. Ми готові, маля. Нічого собі, веселка капкейків. Колу я теж люблю. Ого, як незвичайно та цікаво, око не може відірвати. Тільки крем пахне погано, геть звідси. Ой, мармеладне око всередині, це прикольно, але загалом так собі.
Okay. Cool.
Кола виглядає дуже смачно, треба спробувати. Смачна мармеладка. Крем теж солоденький. Але де кекс? Я не зможу його з'їсти разом із банкою.
Oh no!
Яка гарна веселка! Шеф постарався на славу. Я візьму крайній капкейк із хмаринки. Він такий гарний і смачний. Вау, всередині кекс теж райдужний. Це прямо те, що я й хотіла, навіть краще. Шеф, ви геній. Як же чудово спробувати ще два капкейки. Смак також неймовірний. Фух, я об'їлася. Але просто не можу зупинитись. Це так смачно. Не відмовлятиму собі в такому задоволенні. Ой, повний ульот. Дідусь, у нас нова страва. Я не сплю. Я хочу какао. Буде зроблено. Як скажеш, сестричка. Дідусь у повній готовності. Вперед, друзі. Ой. Та гаразд вам, я жартую. Ці щипці допоможуть мені дістати зернятко какао, аби не впустити це останнє. Ура! Усі колби на місці, можна розпочинати експеримент. Додамо ідеальну кількість води. Ні краплі повз. Ой, я зовсім забув про сірники. Чудово! Зараз ми закип'ятимо воду.
Ай, як боляче. Дідусю, ти гаразд? Дрібниці, мила, дідусь не раз обпалювався. Натомість какао зварилось правильно. Готово? Що скажете, панове? Ой, ти перестарався. Какао – це дуже просто. Головне не точність, а краса. Занурюємо кухоль в сироп і в посипання. Приголомшливо. Ну яке ж какао без нутели? Я просто обожнюю полуничну пасту. Це справжня смакота. Дитині вона точно сподобається. Я налью її прямо в кухоль. Ідеально. І прикрашу вершками. А це не забагато? Ні, ще будуть маршмеллоу. Вони такі солоденькі та м'які. Саме те для крутого какао. Яка краса! Ви ще не бачили какао від шефа? Який ароматний мафін. Він подав мені ідею. Потрібно вирізати середину, вона нам не знадобиться. Прощавай, серединка. Як скажете, шеф, вогонь! Молодчина, давай 5. Кожен шеф має під рукою медовий сироп. Я полью ним мафін і посиплю пудру. Ось моя пудра. Вона справляє магічний ефект на страви. О, шоколадна нутелла. Дідусь, ти куди? Дідусь не може без неї жити. Ам! Що? Це було круто, дідусь. А що далі? Ах, ну будь ласка, у мене ще достатньо пасти, щоб наповнити капкейк. А ці маршмеллоу складуть їй компанію. Не вистачає тільки ручки для моєї шоколадної філіжанки, тому я використовую прикольний льодяник. Він гіпнотизує погляд. Як вам така ідея? Ого, розкішно, шеф! Малятко, йди їсти. Вау, скільки чудових напоїв! Мабуть, я почну з цього какао. Ой, яке воно солодке, як паста. Потрібно спробувати вершки. Ух, та це ж божественно! Це так прикольно! Я в захваті. Повний кайф. Справжня смакота. А це какао виглядає незвичайно, та ще в скляній колбі. Ставлю трубочку, щоб спробувати. Ой, яке воно міцне. Фу, ну і гидота. Тут немає молока, це не смачно. Ой, який милий кухоль від шефа. Ой, ручка льодяник. Це оригінально. Зараз спробую, непогано. Що ж, я однозначно знаю переможця, це сестра. Є, дякую, друзі, це так приємно. Макарена, макарена, макарена. Пам-пам, макарена. Я хочу морозива. Ей, дивись сюди. Що? Ой, пробач, малятко, ми до уваги. Ура, приготуйте мені, будь ласка, морозиво. Круто! Буде зроблено. Легко, тільки візьму Skittles. Він такий гарний. Думаю, цього буде достатньо.
Зараз розкладу його за кольорами. Зелений, помаранчевий, червоний, жовтий та рожевий. Мій улюблений. Дивіться, які прикольні палички з єдинорогами я маю. Зараз розкладу скітлс у формочки. Цукерки у тебе на щоках. Ось прикол. Значить, саме час перекусити. О, я бачу спрайт. Він буде в нагоді для мого морозива. Залью його в формочки і вставлю палички. Як мило. Залишилось тільки заморозити його в моєму міні-холодильнику. Що ж мені вигадати? Знаю, у геніального вченого завжди є прикольна ідея. Ось всі здивуються, коли побачать чорне морозиво. Прикольно! Супер-пупер! Зараз дід тебе потішить. Дитинко, дивись. А, прикольно, от умора. Трубочка більше не потрібна. А ось кондитерський мішок буде дуже доречним. Зараз наповню його. Онука, чи можна скористатись твоїм холодильником? Моє райдужне морозиво вже готове і звільнить тобі місце. Вау, яка краса! Дякую. Час перевірити мій мішок. Думаю, він вже застиг. Можна викладати чорне морозиво. Круто! А ще я додам ньорц. Він буде дуже ефектно виглядати на темному тлі. Клас! Теж мені морозиво. Щоб приготувати ідеальний десерт, потрібно молоко найвищої якості. Усі пропорції я знаю точно, тож мені не потрібно їх відміряти. Зараз додам цукор, головне ні на що не відволікатись. Тримай, дівчинко, шеф при справі. Плита увімкнена, смак ідеальний. Настав час заливати молоко в мішок. У шефа завжди своє обладнання під рукою. Думаю, цей ріжок буде якраз. Я зроблю його золотим, як ця монета, та перевірю готовність морозива. Час накладати його і посипати золотом. Як гарно з золотом. А монета стане фішкою мого творіння. Ось це так. Ми готові, сестричка. З чого почати? Нехай вирішить лічилка. Випало золоте морозиво. Воно таке гарне. Ух ти, монетка, треба спробувати. Не їстівно. Натомість у мене ще ціле морозиво.
Апчхі! В чому справа? Ваше морозиво мені не подобається. Спробую райдужний від сестри. Нічого собі, дуже круто. Класно. Правда? Кайф. Та ще й прикольна паличка з єдинорогом. Обожнюю їх. Ого, очманіти, чорне морозиво із цукерками. Це геніально. Ой, яке кисле. Де моя ложечка? Кортить спробувати чорне морозиво. Воно виглядає сумнівним. Ой, як гірко. Це жахливо. Я не хочу його їсти. Сестричка, ти перемогла. Юху, дякую. Вітаємо! Переможний танець.